Бачу, знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ти й дальше все воюєш, борець за правду і красу? Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч гріш ніяк не вткну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть. І лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш. Коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Їм вклоняються і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, безсмертна велич людської душі.
Пусте, побачимо, хто з нас посміється.
Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі, з горя лиха і з неволі. Має кривду понизити, має правду підвищити. Ірод з кривдою панує, тому правді смерть готує.
Мати Божа, що ж то буде, чи спасуться з горя люди?
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких, і в темницю знай саджає пастушків було вірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
О, попали, попали. Ви його теж вітали? Де він? Де він заховався? Я тільки знаю голову з пліч.
Пуста погроза, страх пустий, не знаєш, Іроде, людей, не знаєш, що то страх тривога, не зрадим віри свого Бога.
Хай гинуть всі.
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити, і на славу Богові святому спротивлятись всьому злому, та й ущасливлять рідний край.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому клоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Коли вночі у дім, в квартиру, хату прийде Різдво, ялинки і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі, свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі. Хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах, яке ж Різдво Без батька, сина, друга, яке ж свята, коли йде війна. І в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів пишних, а помолись за мертвих і живих.
Вас з Різдвом вітаєм, люди, хай настане мир усюди, щастя, радості років, щоб добити ворогів. Нам не треба пива й квасу, дайте нам боєприпаси. Дочекались ми Різдва, хоч була важка весна, що не хотів би московіт, не зламать йому наш рід. Ти, Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш, ти люд любиш, ти благий, бо у нас час непростий, щоб Різдво у кожну хату повернуло додому тата, щоб ні горя, ні біди, бо їм нас не перемогти. Христос ся рождає.
Славити Христа!
Там
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос се рождає.
Славити Христа!
Славімо Його!
Дякую, тут гарну коляду, а ну тільки почекати хвильку.